Питання номер два. Вступ у спадщину – це теж платна послуга. Які документи потрібно, щоб прийняти спадщину? Тут багато людей помиляються щодо прийняття спадщини, що для цього потрібно якісь документи. Інколи через це пропускають сроки, через це далі втрачають спадщину, тому що які документи потрібні? Ніякі. От написали заяву там навіть на коліні, якщо до нотаріуса не можете зайти, і відправили на держконтору. Варіант один. Ну, у приватних нотаріусів, звичайно, відкриття спадкової справи – це платно. А державним можете відправити заяву, там піти за тисячу гривень, за тисячу гривень е, е, посвідчити свій підпис і зробити. От таке відкриття спадщини. Звичайно, воно платне, але можна зекономити. Першим шляхом це написати на коліні і відправити в державну контору. Другим шляхом піти все-таки посвідчити заяву і так відправити. Нагадую, хто дивиться в ефірі, у нас пряма трансляція. У коментарях відповідаю на питання щодо спадкування, щодо нерухомості, щодо сімейних питань. І питання номер три.